Минулих 3 роки ми отримали нову сучасну їдальню. Маємо гарну дуже обідню залу і, як ви бачите, сучасне обладнання у всіх цехах також їдальні.
У нас була в аварійному стані, і міським головою і депутатським корпусом було вирішено термінове питання все ж таки про реконструкцію, капітальний ремонт приміщення гімназії. І тоді вже в проєкті, коли ми починали навіть робити технічне завдання, були плани про те, що це повинен бути якісний харчоблок, якісна їдальня, на відміну від тих, які у нас є в інших, наприклад, школах. Але потім все ж таки впровадження саме харчоблока і впровадження всіх систем – це виключно кошти міського бюджету. Питання харчування практично на першому місці і в пріоритеті.
В першу чергу запровадження HACCP. Ви знаєте, це актуально, це повинно бути як культ, як релігія для кожного нашого закладу, те, що ми зробили. Ми провели сертифікацію на HACCP в 2018 році. Всі наші заклади отримали це.
Безпечність і якість харчування. Це і є основні принципи цієї системи. Тобто проаналізувати ризики, які виникають в процесі виробництва нашої продукції, знати контрольно-критичні точки, які у нас є на виробництві, вміти їх уникати, аналізувати щодня. Перша контрольно-критична точка у нас на виробництві – це приймання сировини. Коли ми його прийняли, йде у нас вже етап зберігання. Це друга контрольно-критична точка. Наступний етап – це третій етап, це контрольно-критична точка наша, це вже безпосередньо процес приготування готових страв, це готування страв. Тут основний ризик, який є, це недотримання технології виробництва продукції. Ми намагаємося щоденно уникати всіх можливих ризиків, які можуть бути на виробництві, щоб діти отримали безпечне, якісне і смачне харчування.
У нас принцип такий в місті, що в наших дошкільних закладах це штат наших садочків, а в школах це фізичні особи-підприємці, надавачі послуг, і керівники укладають договори, і вже керівники цих підрозділів, вони наймають працівників.
Щоб дітям подобалася їжа. Ось і все. Якщо дитина приходить і каже, що мені сьогодні так сподобалось, моя дитина навчається в школі, вона прийшла і сказала: ви таке смачне м'ясо вдома не готуєте. У дружини, вибачте, випала щелепа. В школі краще. Оце от м'ясо приготували таке соковите, що я його з задоволенням з'їв. От такі речі бувають, і нам приємно, що в наших закладах діти приходять і говорять батькам, що їм треба навчитися готувати в наших харчоблоках, в наших їдальнях, в наших колективах.
Використовуємо деякі страви з меню Клопотенко, там ті самі курячі нагетси, різного роду салати такі, там можуть бути морква з яблучком, капуста заправлена ароматною олією, більше таких всяких салатів, які заправлені різними заправками, прикрашені, тобто подача ще має дуже велику роль в тому, щоб діткам хотілося і купувати ці страви. У нас є поділ на дві категорії дітей. Перші, четверті класи дітки, вони ще маленькі, вони харчуються централізовано, ми їм накриваємо кожну перерву там по паралелям. У нас, наприклад, перша перерва у нас харчуються дітки перших класів, ми їм розносимо і накриваємо відповідно до столів доносимо, вони приходять, миють ручки, сідають і харчуються. Якщо дітки вже старші, вони 5-11 клас, коли не було червоної зони, там вони у нас в більшості харчувалися як з лінії роздачі. Вони вже доросліші, вони брали собі підноси, вибирали те, що у нас, тому що у нас вже більш ширший асортимент для цих діток, вони вибирали на свій смак.
Обід коштує 23 гривни 70 копійок. У нас є співоплата 55% і 45%. 55 батьки, 45% це за кошти міського бюджету. Загалом у нас на харчування в місті виділяється близько 78 мільйонів. Із них 34 мільйони – це на наші школи. Із них 15 мільйонів – це на пільгові категорії населення. Повністю безоплатно для дітей. Пільгові категорії – це практично 2800 дітей. Це з першого класу два рази харчування, з п'ятого класу один раз. Але ви можете побачити, що це дуже якісний обід. Саме наша <laughs> головна мета, напевно, щоб всі харчоблоки в місті були такими, як ми маємо в нашій третій гімназії.
Хочу зауважити, що, спілкуючись з батьками майбутніх першокласників, ми побачили, що є діти, які потребують дієтичного харчування.
Звичайно, це сторона роботи дієтичної медсестри. І, безумовно, до штатного розпису навчального закладу потрібно ввести дієтичну сестру, яка б могла коригувати меню, звичайно, на основі медичних документів дитини.
Батьки зараз активну участь є і комітети батьківські, умовно кажучи, так, і представники громади, і навіть в харчуванні у нас є сайт нашої гімназії, практично всіх наших закладів є сайти, і на сайтах кожен день висвітлюється інформація, фото про те, що сьогодні ваша дитина скуштувала. І батьки навіть можуть це обговорити. Ми постійно вислуховуємо думку всіх, і тоді навіть іноді бувають внесені корективи в меню. Це важливо. Ну, саме головне, щоб дитина була задоволена.